Доброго раночку. Воно, бачите, хто бігає? Все в нас добре. То шукає м'ячика. Я закинула, а вона шукає м'ячика. Зараз знайде. Ага, ага, ото там, там, там. Ой, сонце в камеру, нічого не видно, да? Мені теж не видно. Угу. Знайшла. Зараз буде гавкать. Да. От так краще видно. Так, сонце. Бачите, як нас сьогодні сонячно. Восьма ранку, дуже сонячно. Ця вже набігалася, боже, гавкала так, що я вже не можу. Кажу, ну я хоч показати тебе, що ти в мене жива, здорова, то хіба ж можна показати, як всі оглохнуть від того гавкання. Ну, це вже все, вже набігалася, вже можна м'ячика й погризти. Ой, вчора не взяла камеру, як вона з Басет-хаусом бігала. Е, це вообще. Боже, він такий, такий здоровий, такий, як <laughs> валянок, на йому все. Ой, ну, ні, це розповісти не можна, це треба було тільки побачити. Вона його в грязюку, правда, викачала. Так, підемо гуляти, підемо. Ще гуляти підемо. Ми вийшли до Дніпра і дивіться, пам'ятаєте, три дні по тому льод, рибаки на льоду, а зараз яка краса! Боже, яке гарне Дніпро. Кеті, куди ти побігла? Боже, і потаскала м'ячика в воду. Ну що це за собака? Так, піду забирати.
Ось вона, моя красуня. Перекопала усе Дніпро, <laughs> чи пісок на Дніпрі. Наїлася, все в неї добре. Отак. От той носик, носопирочка отам мокренька, все добре. Так, відпочиває. А я пішла дивитися, що там в мене з тими равликами.
Ось вам. Хто за їх хвилювався? Як я могла забути за равликів? Оно. тридцять штук. Ну, так як вони вилупилися на восьмий день, то це таки імакулята. Ну, нехай ростуть, там побачимо, як буде далі. В мене тут одна дівчинка в Черкасах просила, може, комусь в Черкасах потрібно, то пишіть, пишіть з задоволенням, буду віддавати, ніяких продавати, буду все віддавати, якби тільки брали і росли. Так, отак я їм їсти вже наклала. Все перемила, звісно. Зараз потрушу кальцисумішу.
От так, прямо з пакетика. О, нехай їдять. Кальцій суміш ще є, так що все добре. Хай їдять, нехай ростуть, а там буде видно. Це вже в нас травень, березень, два місяці, та і у травні, в травні вже будемо відправляти. Отак, їжте, наїдайте шию. Мохом зверху потрусимо. А вони ж люблять зариватися у мох, так що отуди. Отак. А ми до наших величезних монстриків. Ось вони, ось вони монстрики. Ну такі ж монстрики. Так, отут мені вже не подобається. Бачите, отут бугорочок отой, ото половий орган. Це вже їх слоніком поряд не можна. Вони вже од-, одного розміру. Так, але ж я не хочу, щоб вони зараз розмножувалися. Не хочу. У їх були процедури, я їх мазала. Так, так, я вже навіть не знаю, кого до кого сажати. Мабуть, посажу чорноголову цю. Чорноголової поки що немає. Так, і у цього поки що немає отого органу. Так, а ці вже і слонік, і оцей. Ні-ні-ні, вас вже поряд не можна. Зараз я вас розсажу. Так, розсажу, не знаю. Не знаю, кого до кого сажати. Хе. Так, ну що, ну тут же наче нічого. Наче ти ще молоденький. Так, я казала, він трошки, ну, відстає в зрості, але зовсім трошки. Ну, от я зараз його посажу біля, біля цього монстрика. Отак от. Ну, покажись. Так, куди ти лізеш оце? Тікай. Ну, ну, трохи відстає, але ж не так. Ну, мабуть, десь півтора сантиметри.
От такі, от такі гарнюсінькі. Так, мене питають, чи буду я продавати великих равликів і скільки буде коштувати равлик. Ну от скажіть мені, будь ласка, скільки може коштувати, у кого є равлики, якщо рік отакого виростити? Я не знаю, скільки буде стоїти. п'ятсот гривнів. Чого так дорого? Бо оце сто п'ятдесят гривнів. Те, що вони з'їдають, я вже кабачки, я, ну, ну добре, ця, як її там, господі, гарбуз, то він те дешевий, а я ж купляю і кабачки, і, ну, а кальцесуміш сто грамів, шістдесят п'ять гривнів. То скільки вони за год з'їли? І потім, чого такі дорогі? Ну, не треба дорогі, купляйте дешевих, купляйте манюсіньких, і за рік у вас виросте отакий. І потім ви будете знати, скільки коштів ви на його потратили. Не таке це вже і дешеве задоволення. Але ж задоволення. Ой, цю чорноголову, ну я її обожнюю. Боже, вона така класна, ну така вообще, ну, ну це ж ну просто чудо. Ну, всі хочуть білих, ну він, звісно, менший. Але ж він такий класний. Такий, ні, його я продавати точно не буду, бо він вже, він вже став моїм улюбленцем. Так. Ну, слоненятко теж мій улюбленець. А вас двох <laughs> все може бути. Все може бути. Прийде весна, буде видно. Так, ти, ти така лапочка, ну не треба туди лізти, бо тебе не видно. Мені незручно тебе знімати. Давай, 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 отак. Отак, щоб тебе було видно. Давай свою мордочку гарнесеньку сюди, давай. Отакий. Так, отакі класні. Ну, все. Зараз будуть їсти. Кого куди посажу, <laughs> потім покажу. Так, чорноголовий, інка і слоник. Отак в одному контейнеру смачного. І ці два монстрика. Монстрик. <laughs> Ти теж монстрик.
Так, вони в іншому контейнері. Сподіваюся, що я відсліжу, коли вони почнуть розмножатися. Дуже-дуже не хочу. Треба мені дотягнути м-м, березень, та, ну, ну, хоч би до травня, щоб вони там в травні вже вилупилися. Ага. І тоді вже їх можна буде відправляти, як вже буде дуже-дуже тепло. Так, і вам смачного. Все. Далі хазяйством займатися хазяйством.
А ось і я. Тепер вже доброго дня. Ну що, класний сонячний день сьогодні. Я збиралася сьогодні, в планах в мене було зняти другу частину тренувань, де ми вже будемо на коврики, на підлогу, будуть преси, будуть планочки і все таке. Але ні, сьогодні не вийде. І я вирішила сьогодні зняти саме цей влог, ну, щоб всі побачили, що з Кеті вже все добре. Все нормально, слава Богу. Дякувати отій е, аптекарю, аптекар же ж так, в аптеці, за таку класну пораду, бо зразу, як я їй оту пігулку дала, то попустило зразу. <laughs> Але ж вони з Сашком мені зізналися, я вже не знаю, як сказати. Кажу, ну від чого вона могла траванутися? Ну, ну все ж, ну, все було нормально. Він каже, Кеті, давай вже скажемо, що ти якусь заразу з'їла. <laughs> Каже, Таня, съела она какую-то гадость там на улице. Ну, з'їла так з'їла, що тепер зробити? Ну, собака. Ну, каже, що я намагався дістати з рота, але це вже було хрум-хрум-хрум, і все. І все з'їла. Я не знаю, ну як, ну, я нарешті добилася того, що вона не їсть нічого на вулиці. Ну, а з Сашою вона там щось мудряється з'їсти. І знаєте, оті ж дворові собаки, вони все, що вгодно їдять, та і все хорошо, все добре. А ця найде щось таке, що чи гниле, чи я не знаю, чого їй так подобається якусь гидоту з'їсти. Так, ладно. Е, тож я сьогодні відео зняла саме для тих, хто мені багато писав в лічку, що ж там з Кеті, як почуття, <laughs> що там, що там, як там. То відповідаю, все добре. Але ж дуже прошу, пишіть коменти, не в лічку мені, а отам під відео. Це ж, ну,
Це мені на користь, скажімо так. І ще не забувайте ставити пальчик вгору. Лайк. Чи як там, вподобайку. Настрій в мене дуже гарний. <laughs> Зараз скажу, будете сміятися. Вже можна. Байден в Києві. Я от не можу тепер дочекатися завтрашнього дня, щоб подивитися шістдесят хвилин со Скабєєвою. Що вона буде розповідати? Що вони там будуть верещати? Вони ж кричали, що Зеленського привезли як клоуна в Америку, показували там всім, привезли Америка. Що вони тепер скажуть? Що Байдена як клоуна привезли в Київ? Ой, Боже, кажуть, Зеленський наркоман. Мені хочеться запитати у росіян, що ви, придурки, курите? Що? Коли вже до вас дойде, що вам хана? Хана. Ой, сподіваюся, що скоро хана. Так, щось я знову, знову мене на цих росіян, що кажу, вже треба забути, що вони є, бо їм таки ж хана. Так, а ще саме головне, чого я сьогодні не знімаю другу частину, не встигаю знімати, тому що я зараз займаюся комплексом, який мені треба поміняти для тренувань саме моїх для роботи. Мені треба поміняти музику, я сьогодні вже ось о два часа сижу, довбаюся з тою музикою. Не зовсім так, як я хочу, бо мені хочеться зробити такий, знаєте, нейтральний комплекс, щоб воно було не під, ну, як сказати, не, ми не підстроювалося під музику, а щоб саме працювати над м'язами і не думати попасти в такт. Так, да? А то ж, ну, як такі популярні музики, ти її знаєш, і, ну, от, да, вісім шістнадцять, так, і на от ці, цей рахунок вже починаєш робити щось друге. А інколи потрібно довше, довше, довше працювати над якоюсь справою. В общем, це таке робоча справа, я починаю всіх грузити. Все, все, що я хотіла, я вам розказала і показала. Комплекс продовження, друга частина, яка вже буде на підлозі, буде в середу. Я сподіваюся, що я завтра запишу і в середу вже буде. І я буду намагатися зліпити зразу дві частини, але якщо в мене не вийде, то поки буде частина, ага, то я вікно дивлюсь, поки буде друга частина, це буде Роздільно. А потім я їх поєднаю разом. В общем, все, всіх заплутала, <laughs> всіх люблю, всім пока. Все. До зустрічі! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.